Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект про підвищення акцизів на тютюнові вироби. За це рішення проголосували двісті сорок дев'ять парламентарів. Про це повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Він зазначив, що податок на цигарки прив'язаний до курсу євро і має збільшитися на двадцять три відсотки у дві тисячі двадцять п'ятому році, а потім на п'ять відсотків щорічно протягом двадцять шостого — двадцять восьмого років, щоб досягти мінімального рівня Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. Железняк зазначив, реалізація законопроекту дозволить збільшити доходи бюджету. Очікується, що за рахунок надходжень акцизного податку з цигарок у дві тисячі двадцять п'ятому році вдасться отримати близько шестисот дванадцяти мільйонів гривень.
Ось у Болгарії тим часом розкритикували дозвіл Україні бити по території Р Ф західною зброєю. Президент країни Румен Радєв вважає, що це призведе до ескалації і ядерного армагеддону. Його слова наводить е, болгарська служба Радіо Свобода. У цьому контексті пан Радєв згадав е, і іншу, цитую, точніше інші, цитую, неадекватні рішення західних країн, зокрема, можливу відправку в Україну військових інструкторів країн НАТО. Слід зауважити, що від самого початку вторгнення Р Ф в Україну президент Болгарії повторює проросійські тези. Так, нещодавно він заявив, що всі країни-члени Альянсу, мається ж на увазі НАТО, так чи інакше беруть участь у війні в Україні. А перемогу нашої держави він вважає начебто неможливою.